Дніпровська окружна прокуратура передала до суду обвинувальний акт стосовно колишньої директорки Запорізького обласного центру служби крові Світлани Богомаз. За даними слідства, чиновниця свідомо переводила зібрану від донорів кров з розряду лікувальної до непридатної, а потім передавала її комерційним структурам за заниженою вартістю. Розслідування щодо махінацій в обласному центрі служби крові тривало майже десять місяців. За даними слідства, екс-керівниця, маючи корисливий умисел, свідомо перевела з категорії лікувальної до розряду непридатної понад шістсот літрів плазми крові, що збирались у донорів на безоплатній основі.
У подальшому зазначена, е, зазначені компоненти крові були реалізовані комерційній структурі за заниженою вартістю, внаслідок чого е, медичному закладу були завдані збитки на суму понад чотири з половиною мільйонів гривень. Зазначених компонентів е, крові вистачило для надання медичної допомоги понад е, вісімстам пацієнтів.
Після виявлення слідством незаконних оборудок з кров'ю Світлану Богомаз було звільнено. Обласний центр служби крові очолив новий керівник.
Ми змінили принципи роботи служби крові, прибрали всі схеми попередньої керівниці. Наразі служба крові працює по-новому. Колектив на робочих місцях, виконуємо покладені завдання, працюємо у посиленому режимі.
Між тим, від окремих керівників деяких районних лікарень, у тому числі тих, які зараз перебувають в окупації, до нового керівництва служби крові надходили пропозиції працювати за попередніми схемами. Протягом року такі факти збираються та документуються.
Ми відкриті, прозорі, співпрацюємо зі слідством, надаємо необхідну інформацію та документацію.
Військовослужбовці, священники, студенти, прості запоріжці постійно здають безкоштовно донорську кров, щоб рятувати життя та здоров'я інших людей. А колишнє керівництво цю кров просто продавало за гроші. Цьому покладено край. А тих керівників, які не зрозуміли, що потрібно працювати по-новому, очікує зустріч та розмова зі слідчими.